Добрий вечір, шановні наші телеглядачі. Працює телевізійна інформаційна служба краю. Запрошуємо вас подивитися новини краю. Ось і минула перша декада травня, декада суцільних свят і вихідних. Завтра у нашому місті ще одне свято. Свято дещо для нас, можливо, незвичне. Завтра буде відзначатися День матері. Так ми повертаємося до свого джерела, до своїх традицій і до своїх свят. Берегиною називають матір на Україні. Це вона рятувала націю від загибелі, народжуючи і виховуючи дітей. Це вона несла у собі той високий заряд духовності, що робив і робить людину людиною. Це вона завжди була джерелом пісні і казки, хранителькою першого слова. День матері – це і день її дітей, бо тому вона і називається високим словом мати, що є у неї діти. Десятки хлопчиків і дівчаток виховуються в садочку номер 11, яким завідує Ірина Дмитрівна Стасюк. На свято у старшу групу були запрошені, ясна річ, матері, а також наша телевізійна група.
Роду Україна, то є назва славного народу. Українці, то є назва славного народу. Як же мені Україну щиро не кохати, мене мати по-українськи вчила розмовляти, мене мати по-українськи вчила розмовляти. Сьогодні у мене ранок останній, і скоро до школи йду. Но вас, мої милі рідні мами, ні, я ніколи не забуду. Як учили мене і ваші ніжні руки, мама Марія Степанівна, і вашу ніжну ласку, мама Надія Зіновна, і ваше тепло, і казку. Ні, я ніколи не забуду, як учили мене малювати і олівця в руках тримати, як учили мене літери знаки, все буду пам'ятати.
І вас, Ірина Павлівна, буду пам'ятати, як навчила мене пісеньки співати. А тепер я хочу всіх вас запитати, ну а ви мене будете пам'ятати?
Обов'язково, обов'язково.
Ідіть з нами краще танцювати. А ви нам ноги не потопчете? Ні. Ось іду я танцювати, беру першу з краю, щоб дівчата не казали, що перебираю. Ми пішли всі танцювати у лісок, у лісок, у лісок, грають хлопці на сопілці козачок, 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 ой ля, ой ля-ля, грай сопілочко моя.
Вірші змінювалися піснями, пісні танцями. І ще довго тривало це по-родинному тепле і щире свято.
Полюбили дуже діти козачок, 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 ой ля, ой ля-ля, грай сопілочко моя, ой ля, ой ля-ля, грай сопілочко моя, ой ля.
Продовжуємо наш випуск. Щоб збільшити випуск товарів і задіяти відходи основного виробництва, на Івано-Франківському цементно-шиферному комбінаті створене мале підприємство. Воно постачатиме жителям області облицювальну і акустичну плитку, а також буде виготовляти декоративні тарелі і вази. Сприяють роботі комбінату і його малого підприємства усталені прямі зв'язки з партнерами, зокрема з Російської Федерації і Казахстану. Сьогодні в обласному театрі ляльок проводився благодійний аукціон. Продавалися меблеві гарнітури, хутрові вироби, кольорові телевізори, ювелірні речі, радіотовари, жіночий і дитячий трикотаж, а також інші товари підвищеного попиту. Івано-франківські художники передали свої картини. Виручені гроші підуть на соціальні потреби малозабезпечених жителів нашої області. А тим, хто хоче зробити свій внесок у фонд милосердя, я скажу рахунок 70 42 02 в обласному житлосоцбанку. Повторюю номер рахунку 70 42 02.
Обласна дитяча лікарня. Тут сконцентрований біль наших дітей, тут сконцентровані і всі проблеми дитячої медицини. Добре, що й серед наших ділових людей, яких все більше появляється у місті, є й такі, хто хоче як може допомогти маленьким пацієнтам. Нещодавно з Австралії повернувся директор малого підприємства «Інтерсервіс» Олексій Івченко. В цій далекій країні він не тільки вивчав секрети бізнесу, а й зав'язував зв'язки, і в першу чергу з українською діаспорою. Наші заморські брати і сестри радо зустрічалися з івано-франківцем, а додому Олексій повернувся з 3000 одноразових шприців, закуплених в Австралії. Було вирішено передати їх обласній дитячій лікарні.
Люб'язно відгукнулись спілка української молоді штату Вікторія, дитяча недільна українська школа із Саншайну. Ну і, звичайно, ми, як фірма, закупили частину цих шприців, які ви бачите перед собою. І дуже радо передаємо їх головному лікарю з листами, також від дитячого госпіталю, значить, міста Мельбурна, який допоміг, посприяв, значить, тому, щоб закупити ці шприци. І лист від фірми. Значить, вручаємо вам це і будемо вважати це початковим вкладом, тому що ми намірені, так як молода фірма, і будемо розширювати виробництво і зв'язки за кордоном, значить, продовжити благодійну діяльність і співпрацювати з вами у цьому плані.
Дякую.
І користуючись нагодою, що до нас приїхали представники з Австралії, це пані Леся Ткач, журналіст Українського радіо Австралії з міста Мельбурну, і професор пан Дмитро Ниченко. Ткач.
Ну що ж, я скажу, що це мені велика шана якраз бути тут і бачити наслідки тої вашої праці. Я була захоплена, коли бачила, коли діти приїжджали, виступали, і всі наші глядачі були дуже захоплені. І, звичайно, ми знаємо трагедію Чорнобиля і знаємо, як тяжко тепер із медициною на Україні. І тепер бачити практично, що це справді воно дійшло і в лікарні, це дуже приємно. І я рада, що я могла це все побачити. Дякую.
Дякуємо. Пані Роман.
Шановні гості, шановний президент фірми, дозвольте подякувати вам від нашого колективу за таку добру, благочинну акцію, яку зуміли ви організувати. І дуже приємно, що здоров'ям дітей пройнялися дорослі, і дорослі навіть в далекій діаспорі. Австралія не близька від нас країна, але люди відчули наш біль, наше горе, наші турботи і зуміли зібрати певні кошти, зорганізуватися і допомогти нашим дітям Прикарпаття і дітям Чорнобиля, які відпочивають і лікуються в нашій місцевості. Подякувати вам ще раз щиро за все, побажати здоров'я міцного, успіхів в такій благочинній акції. А президенту фірми «Інтерсервіс», який започаткував таке, став посередником між нашою клінічною лікарнею і іншими діаспорами, так, хочу щиро висловити вдячність, що вони, властиво, до дітей звернули свою увагу вперше, і думаю, що ця співпраця, яка почалася, започаткувалася, буде і на майбутньому розвиватися далі. Вони нам допоможуть вийти на інші діаспори Англії, Австрії.
Безперечно, що закуповувати одноразові шприци – це далеко не вихід. Як сказав Олексій Івченко, їхня фірма буде намагатися закупити обладнання, щоб у нас на Прикарпатті був свій завод по виробництву одноразових шприців. А зараз я ознайомлю вас із міліцейською хронікою, вірніше, з одним лише фактом з цієї хроніки. Ця оригінальна подія сталася у Яремчі. Двоє студентів Івано-Франківського інституту нафти і газу, першокурсників, скориставшись неуважністю продавців місцевого торгового комплексу, вкрали торшер і винесли його на вокзал. Удача, а може і горілка, бо пізніше з'ясувала експертиза, що вони були у середньому ступені сп'яніння, додала хлопцям хоробрості, і вони пішли в магазин ще й за пральною машиною. Але на цей раз були затримані прямо у дверях, коли виносили машину Риго. Зараз вирішується питання про їх притягнення до відповідальності. Закінчується навчальний рік, підбиваються не лише оцінки за шкільні предмети, а й підсумки того, що зроблено поза школою. Різні гуртки Центру дитячої творчості в Івано-Франківську відвідує сотні дітей. Для їхнього звіту було надане приміщення обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. У фоє розмістили свої роботи, як ви бачите, модельєри, швеї, юні техніки, вишивальниці та інші юні майстри.
Великий зал був відданий юним глядачам, а сцена – юним артистам.
Та гості.
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Зеленою казкою України є наше рідне Прикарпаття, невичерпна криниця народних талантів, цілюще джерело, що тече і тече, напуває всіх і від того не висихає, не міліє, а навпаки, прибуває у ньому цілющої води.
З цієї криниці черпають перлини творчості і дарують сьогодні вам наші діти.
Хореографічна композиція «Ми з Прикарпаття» виконує зразковий ансамбль народного танцю «Радість», балетмейстер Харебіна Любов Васильівна, педагоги-хореографи, заслужена артистка України Наталя Соколовська та Геннадій Соколовський.
Цей більше як трьохгодинний концерт засвідчив, що центр має свої глибокі традиції і хороші результати, зокрема в мистецтві танцю. Кілька десятків народних і бальних танців у виконанні різних ансамблів, різних вікових груп побачили глядачі. А крім того, уривки з вистав і пісні, вірші і музичні твори. І на закінчення випуску про спорт. Час від часу ми повідомляємо вам, як виступають збірні команди області на 10-й літній спартакіаді України. Ось і цього разу 52 очка в залік 10-ї спартакіади привезла з Луцька збірна області з боксу. Правда, 36 очок із 52 приніс команді майстер спорту Віталій Копитко. Він добре провів всі свої поєдинки на республіканському рингу і став чемпіоном. Ось збірна області з вільної боротьби на змаганнях спартакіади виступила нижче своїх можливостей. Вона посіла лише 10-те місце.
Правда, в особистому заліку Роман Мотрович і Дмитро Андронин стали срібними призерами. А ще не так давно, слід зазначити, у цьому виді спорту прикарпатці виборювали більш високі результати і титули. Отож є над чим працювати. В культурно-спортивному комплексі «Будівельник» пройшли змагання на Кубок області з волейболу серед ветеранів. У фіналі зустрілись команди Івано-Франківського управління бурових робіт і Коломийського сільмашу. Гра закінчилася на користь буровиків. Ось і все із того, що ми для вас на сьогодні підготували. Випуск наш закінчується. Наступного тижня програму буде вести Роман Фабрика. А я прощаюся з вами і бажаю вам всього найкращого. До побачення.